Він не має гучної слави та формує половину земної кори. Польовий шпат – мінерал, що приховано керує нашою планетою. Його ім'я – калька з німецького feldspar, камінь із тріщинами поля, але саме ці тріснуті камені – основа більшості гірських порід. Їхня історія – це історія магми, охолодження, тиску, часу. Є калієві, натрієво-кальцієві, барієві шпати. Одні – технічна руда, інші – дорогоцінні самоцвіти. Адуляр – місячний камінь. Перламутровий, загадковий, у ньому сяйво ночі. Амазоніт – бірюзово-бежевий, мов джунглі та сонце разом. Лабрадор – темний, але іризація робить його поверхню веселковою. Польовий шпат – ідеальний матеріал, скло, кераміка, абразиви, навіть косметика. Його видобувають по всьому світу, від Гренландії до України. Він є на землі, він є на місяці, у метеоритах. Це кам'яна пам'ять Всесвіту. Польовий шпат – непомітний, але незамінний. Камінь, на якому стоїть світ.